Доброго дня всім! Слава Україні! Я хочу сказати про важливе. Тільки в єднанні ми переможемо в цій війні. В єднанні місцевого самоврядування і центральної влади, в єднанні сили оборони, які стоять поруч, хоча ніколи до цього часу не було такої ситуації. В єднання волонтерських організацій, які допомагають армії, допомагають поліції, допомагають рятувальникам, в єднанні країн. В цьому секрет нашого успіху і секрет нашої перемоги. Тому тут і зараз від всієї великої системи Міністерства внутрішніх справ, від всіх тих, кому ви допомагаєте, я знаю, що ви допомагаєте багатьом іншим. Після Дня Збройних сил України, який відбувся вчора, хочу вам подякувати за зроблене, те, що ви робите сьогодні, і те, що зробите завтра. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. Щиро вдячний вам, наснаги всім нам і великої спільної перемоги, на яку ми всі заслужили. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Прошу зачитати наказ.
За високий професіоналізм, самовіддану плідну працю.
Добре. Добре, дякую.